Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати мариновану рибу. Я взяла пів кілограма риби. Нам треба тепер цю рибу висипати в оцю миску, відчистити і помити. Перед тим, як ми будемо чистити рибу, то ми її спочатку повинні обмити і виложити на тарілку. Після того, як ми помили рибу, тепер нам треба її чистити. Беремо рибу, одриваємо голову і вкидаємо її сюди. І так за всею. Після того, як ми почистили рибу, то ми зараз будемо робити бульйон. Для цього нам понадобиться 1 літр води, 100 грам сілі, 50 грам цукру, духмяний перець, чорний горошок і лавровий лист.
Грам.
Все це ми будемо варити 15 хвилин. Я до свого смаку можу додати собі коріандр. Тільки головне, щоб вода не покипіла.
Крути. Крути.
Подожди.
Оцю штучку крути.
Не можу.
Получається?
Ні.
Що, головне, щоб вода не кипіла?
Так.
Зараз допоможу. Крути.
Мені трохи тато допоміг. І тепер чекаємо, коли спеції нам дадуть до бульйона свій смак.
Добре буде.
Так. Я вже чую аж по диму.
<laughs>
Потроху помішуємо, щоб вода не закипіла. Поки вихолоняє наш розсольник, то ми зараз викладаємо рибу.
І потім що? Зальємо холодним розсолом, так?
Так.
І на сутки в холодильник або на 12 годин. І риба буде готова.
Можете потім їсти і пити з чим захочете. Буде вам дуже-дуже смачно.
Пити розсол і їсти рибу.
Так.
<laughs>
Може і так. Ну, якщо вам Ну, вона мені дуже-дуже пахне, особливо.
Тобі подобається ця риба? Ну, так гарненько у нас виходить.
Угу. Якщо вам буде дуже-дуже смачно, то можете просто підписатися на мій канал. В мене, звісно, ще два відео, але це вже третє. То що я думаю, що всі вже знають мій канал в інтернеті. Якщо ви знаєте, який в мене канал, то напишіть.
Класно.
Маленька господиня.
Ну, і лайк поставте, так?
Угу. І підписку.
<laughs>
Конечно.
Добре.
Ми вже і так вложили красиво.
Ну, і чекаємо і в холодильник,
Полосочками отакі її рішили. Ну так.
поки вихолоне. І ось Вікторії рецепт ще один.
Тільки я щас ці. Ага. Конечно, один ще був з пахучкою. Тепер я піду.